Спецоперації на суші та в морі, затримання агентів і зрадників і робота в глибокому тилу ворога. Все це робота Служби безпеки України. Сьогодні вона святкує свій 33-й рік від створення. Їхня бавовна з'являється там, де ворог її точно не очікує. Про спецоперації СБУ за час повномасштабного вторгнення та про успіх тих, хто зміг змінити хід війни, дивіться далі в матеріалі наших журналістів.
На його охорону Росія витратила мільярд доларів. Протиешелоноване спостереження, станція РЕБ, протидиверсійні підрозділи, кораблі та гелікоптери. Кримський міст був чи не найбільш захищеним об'єктом у світі. Але наша СБУ дала Москві ляпасу, причому двічі. Перший раз у жовтні 2022 року підірвали там фуру з вибухівкою. Тоді вибухом пошкодило дві напівсекції автомобільної дороги, мосту та залізничну колію. Другий раз у липні 2023-го. Тоді працювали морські дрони «Sea Baby». Ураження були настільки серйозними, що головна транспортна артерія Криму майже не працювала, а військова логістика ворога була поставлена на паузу. Морські дрони СБУ «Sea Baby» показали себе не тільки під час атак на Кримський міст. Вони не давали спокою всім російським кораблям в акваторії Чорного моря. Робили бавовну в Севастопольській бухті, пошкодили там фрегат «Адмірал Макаров» та ще три військових судна. На рахунку СБУ також ракетоносії «Самум» та «Павел Державін», великий десантний корабель «Оленегорський горняк», військовий буксир «Ніколай Муру» та новітній корабель «Владімір Козицький». У підсумку Росія вивела всі свої бойові кораблі з акваторії Чорного та Азовського морів. І не можна не згадати про операцію зі звільнення острова Зміїний. Спецпризначенці СБУ разом з підрозділами ГУР та силами спеціальних операцій ЗСУ 2 місяці вибивали звідти росіян. І таки вибили. Окупанти втекли з острова, а російська пропаганда назвала цей відступ жестом доброї волі. Викривала СБУ і агентів РФ. Однією з найуспішніших операцій у Службі безпеки України називають спецоперацію «Щур». Останнім виявився керівник штабу антитерористичного центру СБУ. Його ворожа ФСБ завербувала ще у 2018 році у Відні. І з початком Великої війни той збирав та передавав ворогу інформацію щодо озброєння ЗСУ, стану об'єктів критичної інфраструктури та дані про вище військове політичне керівництво. Затримав зрадника особисто голова СБУ Василь Малюк.
За рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі.
Вдалося СБУ нейтралізувати і масштабну агентурну мережу ГРУ Росії, що шпигувала за силами оборони одразу у 5 регіонах України. Завербовані агенти розвідували позиції українських ППО та полювали за базуванням F-16. Наразі усі фігуранти під вартою.